Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я вже сьогодні з самого ранку по справах їжджу. Ой, їздила в магазин один, там де українські товари, різні такі європейські. Купила сільотки, риби цієї. Будемо робити шубу. Дуже давно була шуба в нас, то будемо робити шубу. І цезар на меню. Буде це такі салати. Нагадую, ми завтра святкуємо Єфремчика нашого день народження, нашого маленького хлопчика, маленького щастячка, сонечка нашого. Я згадую, ми його дуже хотіли, ми його дуже чекали, то він у нас дуже такий бажана дитина. Тому ми щасливі, що він живий, здоровий, що все добренько. І я зараз готуюся зробити йому класне таке свято дитяче. Я пам'ятаю в дитинстві, а, можливо, не геть такі ми були там багаті, чи як, як були в дитинстві. Хоча, мені здається, не так багато було людей, прям багатими в нашому дитинстві. Але мама все одно старалася якось там зробити. Я подружок своїх кликала, такі подружки маленькі до мене приходили. А, ну і наші рідні. І так святкували ми день народження моє. Старались якось, мама завжди з мамою готовили. Тому для мене це дуже теплі, приємні спогади, що все ж таки було і в мене день народження, мені святкували день народження. То я хочу теж своїм дітям завжди святкувати день народження. Стараємося, аби були всі живі, здорові, щоб все було добре. Хлопці зі мною. Їдемо ми зараз в магазин. Заїдемо в Walmart. Я думаю, подивимося подарунки, іграшки якісь. Я куплю від нас з Вітєю подарунка і від Тимофія та Якова. Теж, щоб так будемо вчити їх дарувати вже окремо, купувати їм подаруночки, щоб дарували. Тому так. Сьогодні у нас дуже файна тепла погода, роботи багато, але ми справимося. Вирішили ми заїхати в магазин Target, помінялись плани. Ну, я планувала або в Target, або в Walmart. Там теж дуже класні такі подарунки, іграшки різні такі файні. Target теж класний магазин, там такі речі бувають такі, які знайдеш, таких, яких немає в інших магазинах. Ми поїдемо в Target з хлопцями моїми. Так, ходимо, дивимося. Зараз іграшки дивимося. Такий класний цей магазин, чистенький. Так, а де це іграшки?
Тож у вас є, у вас є. О, де. Коротше, з ними поїхати, то це і їм треба іграшки, і всім. Дивимося. Що то таке?
Go car. It's not a go car.
А, це так осідати і підпихатися, чи що?
Ну, я подписаться.
Така машинка є сто сорок дев'ять.
Я подписаться.
Так, велосипеди в нього є. То не буду брати.
У нас такі як друзі,
Такий якийсь автобус. Будиночок тут.
Та на йому можна їздити. На Єфрем його буде ще дати. І зразу гратися можна.
Ні, я не знаю, чи на ньому можна їздити.
Мона?
Ну, такі прикольненькі це.
Мона?
Дивіться.
Мона на йому.
Так, ми походимо, повибираємо, подивимося, що. Яка це машина геть. Вау, яка прикольна.
О, да, я люблю таку. Мона пихать Єфрема.
І він могтиме сам пхати себе, да?
Ну, да.
Чи ні? А дай но ще цю подивимося, що ось така є.
А оце... О, о, там воно дві людини, і воно мене...
І я могтиму пхати просто.
Чим? Чим?
А дивіться ще, як класно мені це подобається так. Таке копач, йому копати, гратися, щоб він сам їздив, я хочу щось таке купити. Ну, зараз ще пройдемось, подивимось і якщо то вернемось сюди. І гарна ціна шістдесят доларів. Так, це велосипеди тут. В нього є вел-, Яків, дай нам дорогу. Да, дивіться, які класнючі подарунки ми повибирали. Купували те, що він любить. Інше все в його є. Ходить, хлопці, ходить. Там ще такі класні всякі, бачу, натискать. Ну, але купили зараз літо, він буде гратися всім цим. Це буде від нас з Вітю такі великі, що сідать. Це Яків, самосвал, Тимофій пожежно. Коротше, подарунки. Ах, який буде він радий.
Я вже вдома, і я робила торт на день народження сама для Єфремчика машинку. Він захотів поліцейську, тому я спробувала. Я пам'ятаю раніше, ще в Україні, як ми жили, Тимофію робила машинку, Якову, і це згадала прямо. Хоча, звичайно, мені багато чого Вітя допомагав, тому що він знає, там, де точно колеса намалювати, десь те, де те. Ну, і так мені все <clears throat> намалював вікна, двері, де як паличкою, потім я вже покрила кремом. А я вже більш детальний рецепт, там геть все відео покажу в наступному, коли домонтую, і буде там відео про цей торт окреме. Тому я вирішила все ж таки зробити. Якби ви бачили, наскільки був Єфремчик радий, він як побачив це все. Мамо, тортик, тортик! Вау!
Побіг кликать: тату, ході побачиш тортика в холодильнику.
Так, приїхали ми вже до Наталки, хлопці тут грають. <clears throat> Дивіться, як тут все зелене, красиво.
Мам, ну чого?
Город поливається. Що таке?
Ну чого?
Що чого іменинник наш? Хлопці щось грають, кричать тут. Спорять. Щось вони там грають, читають.
Вже розпочинаю я, а я вже все повитирала. Я принесла сюди воду і все повитирала, столи всі, всі тумбочки. Ну, коротше, там, де всі, всі люди там сидять, там, де буде а, їжа, то ми все, я все там прибрала, протерла, все вже чистенько застилаю такі скатертини. Ну, як скатертини, вони більш як такі клійоночки. А, вирішила такенького кольору, голубенького, світленького, буде так по-дитячому. У мене сьогодні такий стиль. Я буду все прикрашати в дитячому стилі. Ось такі купила стаканчики. Це буде для дітей, щоб пити. І ось такі мисочки із машинками. Єфремчик таке любить, тому я взяла для них. Буде, що, буде цікаво, я думаю. Ось так. І пішла ще на дитяче відразу розставляти все. Поки покажу вам вже в кінці, як я все зроблю. Трохи роботи було, затяглося, якось сама зробила, все справилася. Вітя ще приміг потім допоміг мені там шарики накачати. А так все прекрасно. Я дуже рада, що я змогла це зробити, і дитині буде свято. Якби ви бачили, він вже навіть в суботу був такий веселий, радісний, що в його день народження йому будуть <laughs> подарунки дарити, що для його це, заради нього це свято. А я дуже вдячна Богу, що він дав нам Єфремчика. Ми дуже ждали його, ми хотіли його. Це бажана дитинка. У нас всі діти бажані. Дякую Богу за дітей, за сім'ю, за те, що в нас все є. Що ще може бути прекрасніше? Всі живі, здорові, що ще треба? Діти приходили, бігали сюди, туди, знаєте, як діти. Тут я вже е, починаю серветки розкладати. І ще взяла, поміняла. Я спочатку біленькі розкладаю, а потім ще розкладу, положу все такі дитячі ще серветочки. Буде теж так акцент такий, що дитяче свято.
Хочу ще сказати за тортика, я трохи з ним роботи зробила, вивозилася, як то кажуть, але я дуже рада бачити дитячі емоції. Це неймовірно, коли ти для дитини стараєшся. Звичайно, класно, коли ти можеш і замовити, але я на цей раз захотіла спекти сама для дитини тортик. Тому завтра вже покажу, який він в розрізі і чи смачний, чи ні. Я надіюсь, що все буде добре, що він буде смачний. Купила я ще відразу шарики, щоб їх надувати. Купила відразу ж таку штуку, щоб їх накачувати, тому що я не знаю, якби сама все, то боліла б голова. А так все швидше, швидше накачувалося і все.
Я вже все зробила, вийшла на подвір'я, трошки подихати повітрям. Дивіться, як же ж красиво у нас все зелене, просто воно недавно нас позеленіло і ми тішимося. Дуже тішимося, класно. Єфрему надула такого. Покажи, що це за машинка така? Бетономішалка чи що це таке?
Бетономішалка.
Да, окей. Показую, що ж вийшло. Ось так. Буде по-дитячому. Прям, прям так я захотіла, щоб було все настільки по-дитячому. Все поприбирала, поскладала. Підніми, ну, які пакетика того. Показую зблизька. Більш так. Так, дивіться. Ось. І буде в такому стилі. А, машинки різні. Такі робочі він любить. Це він любить. Це вже ж тут походили. Ще зараз виделки доложу і все, готово. Ось так. Такий у нас буде стиль. Дитяченький. Біжи, Гена робить солодку вату, Єфремчик. Дивіться, як класно, це я шарики оці. Вітя прийшов, мені допоміг. І я почепила так, мені сподобалося. Уже на наступний раз я взагалі хотіла б, знаєте, класно, воно не, не настільки геть дороге. Ну, звісно, це роботи так ось сюди, сюди і ось тут. Але було б круто. Ну, навіть так, я просто вибрала, щоб біля дитячого столика шарики висіли, тому що, мені здається, це ж дитяче свято більш. І ось такий стіл <laughs> дорослий. Теж вже вибрала ось таку посуду. О, дякую. Будеш, Єфремчик? Тримай. Зробив Гена їм солодку вату. Смачно? Не знаю. Дивіться, ось. Ось так. Такі серветки. Клас. <laughs> Можливо, тако треба. О, да, да. Мені здається, так краще, то буде видно вже. А то я перекрила все. Але все одно подивіться.
Two
Єфремчику дуже сподобалось, я дуже рада. Він дуже вже чекає все. А ці так машинки стоять, що з різних сторін вони так. Ось такі. І солодкий стіл, дивіться, як я оформила. Ну, це теж ще ж тут не без солодко, солоденького, але теж в такому стилі машинки різні, екскаватори, бетономішалки. Клас. Ось так. <laughs> Я довольна, не знаю, як дитинка, навіть я. Мені подобається. Ось так. Ну що, завтра будемо святкувати. Я все поробила і прийшла ще сюди на город. Тут Наталка пересаджує огірки. І дивіться, як класно. Цибулька, часник. А картопля як посаджена. Це прям як в нашому селі, як в нас обгонили геть плугом. Ну геть, геть така. Прям як в Україні, серйозно. Я це бачу, червоні бурячки сходять. Да? Це помідорки посадили. А це огірки. А що це під цим?
Тоже гурки тільки що
А, да понакривала так.
Да, який холод.
Бо похолодало дуже, да?
Це просто холод побачив, що я пересаджую гурки і все.
Ага. Бо ж так же ж була яка теплота. Вау. Це малина? Ой, смородина дожилась. Ага. Ой, а це полуниця, клубничка. О, вже бачу якісь... Сорі. Ягодки починають рости. Клас. Будемо їхати додому, тому що ще вдома в мене трошки є роботи. Треба дещо подороблювати. І вже будемо завтра святкувати. Ой, не знаю. Коротше, так з подарунками вийшло. Вітя заховав їх в гараж. Переніс все. А Єфрем прийшов <laughs> за Вітєю і побачив і каже, це мої ігрушки. А ми хотіли я йому так сюрприз зробити. Ну, нічого, може забуде за ніч, а може й ні. Що ж зробиш? <laughs> О, дивіться, яка ще. Ой, який гарний захід сонця, яка класна бесідка, уже коли геть вся така закрита. Клас. Дивіться, ось такий в мене вийшов тортик, я зробила. А, так, прикрасила просто, це для Єфремчика, робила дитині, то так, всередині покажу трошки пізніше. Але там еклери. Коротше, це так мій холодильник сьогодні виглядає.